Оце аж під вечір вирішила вийти на вулицю. Цілий день вітер, цілий день. Не виходила на вулицю, тому що три таблетки вже випила. Ох, холодно. Хоча на градуснику е, показує п'ятнадцять градусів. Але оцей вітер і повітря холодне. <laughs> Всім привіт. Всім привіт. Гляньте. Все заросло бур'яном. Бур'янець так хорошо взійшов, <laughs> як наче тут ніколи не пололося. Перед від'їздом на Харківщину добре полили тут город. Полуничку з двох сторон поливали. І бур'янець хорошо виліз. Ой, зараз позламую оці спочатку всі відцвівші тюльпанчики. Недовго їм прийшлось нас радувати, але що зробиш? Кидаю туди, потім поприбираю. Але хай тепер цибульки хорошо зав'язуються. І на слідуючий рік будуть гарні у нас знову квіточки. Бачите, які всі-всі вже сухі такі. Сонце було пекуче. Зазвичай вони повільно відквітають. І оці е, ліпісточки, <laughs> вони самі осипаються. Ой, по черзі. А тут, бачите, залишилися всі. Всі законсервувалися. Ось так. Тільки оті наші три залишилися. І ще добре, що оце похолодало. Оці тюльпанчики, вони довше продержаться. Красиві мої. Так, земля страшне суха. Але ж треба вже сьогодні, мабуть, а завтра зранку почну, да, тут не так то й просто вирвати цей бур'ян. Він не хоче з корнем вириватися. Jack хоче травички поїсти. Але ось у мене трояндочки, їх треба опростати. Бачите, як воно швидко оцей бур'ян заріс. Тут хоча б оці трояндочки та не вирвати.
З корнем. <laughs> Бур'яни які, ай-яй-яй-яй. Так, і ще десь була маленька. Раз, три. Гілочка ось одна засохла, отпала. Три, а ось четверта. Ой, вірні, третя. Дві є, а їх три було. Ось вона. Зараз ми її чуть-чуть опростаємо, щоб я хоч бачила. А то можу вирвати вона ж. О, а ось іще одна, бачите, ось іще одна. Оце хорошо. Тепер я буду бачити. Ох і бур'яну скільки. Капець, де він і набрався цей. Оця ось колючка, плетючка колючка, що цепляється. Де вона тут взялася, ніколи не було. Мабуть, птичечки понаносили. Отак от. А ось осипався. Тюльпанчики посипалися. Зараз ми їх теж пообламуємо. Горох погано росте. Я б не сказала, що все прямо так полізло гарно. Ні, у мене зовсім не взійшов, ну як зовсім? Ну майже не взійшов ні буряк, ні морква. Треба пересіювати. Треба все пересіювати. М. Так що, а води нема знову, зараз провірю. Виходила не було, а зараз гляну в крані. Отут є вода чи ні? Немає. Немає, виключили знову. Оце Jack, він не набігався, просидів майже двоє суток <laughs> в вольєрі, а тепер бігає. Так що це просто вийшло, просто. Уже вітер чуть-чуть стихає, не такий. Він то є вітер, але не такий сильний, як зранку був. Гляньте, яка полуничка. А вже ось і ягідка зав'язалася. <laughs> Вже і ягідка є. Що ти там стоїш? Все. Ой, а тут ягідки есть, есть. Есть ягідки. <laughs> Якраз і в мороз, і вітер. Ой, яка здоровенна. Оце лист, листя яке здорове. Не знаю, це вона сама сюди перелізла, чи Віктор її пересадив, не знаю.
Оце хожу і обриваю. Ой, тут іще оці квітнуть, бачите. Це такий здоровий. Це можна вже сміло зламувати. І оцю. Так що, ой, побачила, отходи. Лохинка отходи, але бачите, який колір червоний прямо став. <laughs> Од вітру чи од морозу почервоніла. Але вже ягідок, мабуть, не буде. Я і квіточок не бачу. Перші повинні були бути квіточки. Пам'ятаєте, як казали, що будуть в січні, коли дивилися, не ходи по городу. Вийди, виходь, дивися. Ну, хто його знає, подивимося. Ну, я думаю, не буде. Вона так перехворіла. Я думала, що взагалі, ну, ось видно, замерзла. Ну, тоді буде підрізати. Ось тільки смородина. Ви бачите, грозді які, як на винограді. Длінні, довгі такі. О, вже і з ягідками. Смородина. Ну, а ти? Ні, немає. От повинні були квіточки бути, але вони позасихали. Бачите, позасихали. Я не знаю, буде вона. О, ось де. <laughs> Ось тільки де зацвіла лохинка. Боже, тут три ось квіточки. Отут не розпустилися всі. І он. Це одна якась. Ой, гляньте, які гроздями прямо почали, але я дуже сумніваюся, що, що вони залишаться на гілках. Ця лохинка. Ось так. Тут теж полуничка гарна. Гарнюча, пригарнюча. Квітує гарно. Треба прополоти. Знову он трава вилізла. Прополимо. Якби ж дощик пройшов, нема дощика. Якби ж він пройшов. Земля ж суха, оце поливаємо, бачите, прямо з відра поливаємо туди. Треба пропушити. Дивлюся фронт робіт на завтра. О, я казала, не буде цвісти оце моє яблучко. А воно ні, ось дивіться, раз, два квіточка, три. О, як вона буде цвісти. У, у нього чи в неї айва, <laughs> айва. Такі красиві квіти.
Ми її садили як ото декоративне деревце. Але, пам'ятаю, такі були великі яблука. Гляньте, як буде цвісти. О, будемо наблюдати. Гарно. І калинка ось буде цвісти. Оце буду обрізати, мабуть, обривати. Оце не нужне. Хочу деревце зробити не кущом, щоб було, а деревце. Треба зрізати все. Ага. Зріжемо. І оцю, мабуть, я зріжу отак от. А залишу, щоб невисокий кущик був. Хай формірується. Буде на, на штампі. <laughs> Ой, кульки якісь знову літають, не встигаю прибирати. Віктор на ніч укриває оцим рядном. А воно, он, дивлюся, прихватило все одно. А ні, то він бризкав вже. Не бризкав, а кормив. <laughs> Кормив. А стільбочка казав, що пропала, вона ось почала лізти кущом. Бачите, яка стільба, це біла, красива. Ой, чуть не впала. Чуть не впала. Хто ж це зламав? Ай-яй-яй-яй. Лілія. Ну все, вона не буде тепер цві... цвісти. Наверно, Віктор зламав. А може вітром щось на нього, або ящик, або ще щось упало, ось як оце. Ось тюльпанчик який іще поприв'язувала. Поприв'язувала всі тюльпани, які хочу е, викопати і посадити їх окремо. Бачите? Вони навіть і видно, що вони е, пізніше, бачите, пізніше починають цвісти. Ті всі вже відцвіли, я позламувала, а ці ось залишились красотульки. А ось я вам покажу ж тепер, який я посадила красиву ось квітку. Зараз я іще полью деревовидний півонію чи піон.
Оту маленьку я купила ж на базарі у своєї знайомої. Ось, бачите, він маленька така, за двісті гривень. А оцю здорову викопав Віктор. Ще й бубнів, як ото старий дід. Не хотів викапувати. <laughs> Зараз ми його польємо. Ставочка наберу водички. Добре, що ото в нас ставочок є. Отут там наберемо і польємо, тому що в крані води немає. От так от. Дякую вам за коментарі. Jack хоче гратися. Jack, я шукаю поливалку. Ну, за... для чого ти? Господи. Він хоче, щоб я з ним погралася, а я не хочу. А я не хочу з тобою гратися. Так, ідемо. Зараз наберу. Боже, скільки... Jack, ти можеш так збити мене прямо під ногами. Ось, бачите, скільки нападало. Нападало всього. Опа. Оце ось скоро вже бур'ян зацвіте, бачите? Скільки насіявся. Люди хвастаються красивими квітами,А я вам показую свої бур'яни. <laughs> Красиві свої бур'яни. Знову часничок чогось пожовтів, був такий гарний. Оце заборчик мій попадав, мабуть, вітром поздувало. <laughs> Так. От так от. От ми щас, щас я зніму цю штуковину і полью. Треба, щоб він хоч не пересох, а то ж потривожили корінці. Зараз я цю, мабуть, ету трояндочку. Це, по всій видимості, росте вже не троянда. Да, це вже виліз. Ай! Ота, як, як називається? Шиповник, да? Це вже шиповник виліз. Ми його удалили. А трояндочка, це теж ось хтось зламав. Та йолки-палки. Так, це і полила. Ромашечку ось затоптали. Вже поставили палочку, а все одно мимо. От горе. Як же ж я отак поставлю зараз? Якщо відкну. О, відкнула.
Хочу сказати, дивіться, як пішла, обрізали коротко, Вітя обрізав, а я ще кричала на нього. Лаванда <laughs> пішла так гарно. А зараз гляну, як, ні, та що прошлий рік одрі... обрізав на зиму, ось вона не, не, не зійшла. А ось половинку я йому не давала, другу половинку. Отак от. Зараз ще полью оцей. Треба все поливати, я не знаю. І тут валяються прямо на мультифлору. Коротше, пройшлася, побачила, що треба робити. О, конвалії у мене ось почали квітнути. Бачите, ось три бачу поки що. <laughs> Вони пізніше, не ходи. Вони пізніше починають квітнути. Оцей красивий тюльпан. Теж із серії оцих ліліовидних, або як воно там називають. Дуже красивий. Такого червоного, прямо насиченого кольору. Ой. Занесла ж тоді три свого, три свого бенджамінчика в хату, а залишила. Оце вона, я думала, це мороз, а це сонце. Зранку сонечко. І бачите, як попеклося. Це таки треба отут завішувати. Палка чогось. А, оце такий вітер був, що оцю палку. Господи, я її тепер не встромлю. Чуть не завалила, а ось новий листочок пішов. Ага. Коротше, тепер будемо працювати. Святки наші закінчилися. Так що, я думаю, вже глянула, наче немає поки що морозів на неділю вперед, я подивилася. Так прохладненько. Днем, може, і до двадцяти буде. А вночі сім бачила. Тю на тебе. Ти хочеш бутилочку погратися? Ну на. Оце буде тепер ганяти. Угу. А вона слизька.
Уб'єшся, оце літає. Гонча собака. Зараз я боюся, що на, на город, і він же ж на город залізе. Уб'єшся. <laughs> Піду витягну, бо буде лізти туди, а там Віктора виноград, то він, звичайно, його може поламати. Господі, ви бачите, що, що з ним? Йому не вистачає. Йому треба купити отой, а, доріжку оту. О, ти бачиш, що батько побачить, що це ти тут лазив. Ну, в тебе не виходить взяти. <laughs> Кошмар. Вона слизька і вискакує у нього із пасті. О, ти зараз порвеш ще й шланги всі. Ніяк не хватило часу розложити шланги. Цей стіл привезли з дачі. Його треба спалити <laughs> просто-напросто. Або ж вивезти на свалку. О, це якийсь цьому, мабуть, столу лет сто. Це точно. Подивіться, які ще ножки були різні. <laughs> Я, я пам'ятаю, у дідушки з бабушкою такий стіл колись був. Схожий круглий стіл. Просто такі ноги. І він же ж, мабуть, робився, хтось же ж сам робив. Ви бачите, з чого ця кришка? Це зверху ще була фанерка. Е, з отаких багатьох. Ну дай, тобі треба ж подивитися, що, що тут, а, да? Скількох тут паличок, а потім, а потім іще зверху він хоче заплигнути. Бачите, що він хоче? На стіл заплигнути. А оце ж він як кішка. То по деревам лазить, то по столам. Давай оберу цей коробок. Це нам теж з нової пошти. Получили посилку. Корм для котика і для Practik називається. Practik. Це новий нашого виробника українського новий корм. Ви бачили е, <laughs> відео, як Jack вибирав. Перше, що було, це ми е, купили йому бокс. Там сім видів, по-моєму, сім видів кормів було. Чи по сто п'ятдесят, чи по двісті, чи по триста грам, я вже цього не пам-, не пам'ятаю. І, і я ж йому на тарілочки положила, і він вибирав. І оце вибрав яловичину. І я тепер купую йому. Це вже другий раз. Нам мішка хватає майже на два місяці. А в мішку десять кілограм, так що нормально. У, коли Берта була овчарка, то нам на місяць хватало. На місяць і десь тиждень. Ну, може, якщо щось <laughs> ще друге давати, то, то може на півтора місяця. А цьому два-два з половиною місяця хватає. Ви бачите, вже, вже воно, вже воно покупалося. Холодно, а він купається. Ну, він вже ж побігав, йому жарко. Вон, бачите, що? А води там багато. Отак. Ой, туркецела. <laughs> Через верх. Покупався, любитель купання. А ну рветься хоч нічого. А, ну тут нічого. Тут під етім можна... Ой, а колюча якась. Ось ця трава чи бур'ян. Навіть не знаю, що це. Отак от. Чуть-чуть. А завтра вже щось раненько встану. Вроді би дощу не, не предвидиться, хоча й тучі ходять. Ну, не видно. О, я на хосту наступила. Її не видно навіть. Хрущів скільки. Це вообще світло включаєш, ось воно вже сидить. Ну, представляєте, скільки цих хрущів. Открила двері, а на порозі там, я не знаю, два-три десятка. Лампочка горіла, і вони на лампочку вночі летять і вбиваються. Ну, не вбиваються, ну верх ногами лежать, а перевернутися не можуть. Ну, голуб полетів. <laughs> Голуб полетів і сів там он на проводах. Ой, ну це погуляла з вами, подихала свіжим повітрям, полюбувалася <laughs> залишками квітів. Ну, скажіть, що це красиві в мене тюльпани, правда? Височенні ж такі. Оті, що ета, вони в половину менші. А ці такі високі, гарні.
Ну, що ти оце тепер мокрий будеш спати лягати? Ти, кстати, поїв їжу? <laughs> Ага, поїв. Я йому е, вчора не давала їжу, бо він не доїв ту, що я е, коли в суботу йому насипала. Налила отам відро води поставила, оцей повен був. І оце вони, він п'є. Бачите, за три дня випив. Водохльоп. Ну, тепер мийся, може, замерзнеш. <laughs> Сонечко он сідає. Бачите, тучки набігли, хмарки. Було таке гарне небо. Ясне, ясне. Але був дуже вітер здоровий. А зараз навпаки. Вітер стихає, а зато з'явилися хмарки. Всім мирного неба, миру нам всім. Коли ж він той мир наступить. Ой, всього найкращого. Пока-пока.